Всім привіт! Сьогодні на каналі Об'єднаного народу поговоримо про багато важливої інформації. Почнемо з законопроекту, тепер уже закону 9665. Верховна Рада прийняла його 10 жовтня, але наразі він ще не підписаний президентом. Мова в ньому йдеться про кримінальну відповідальність за зберігання дров на суму більше 30 тисяч гривнів. Санкція там передбачає до 7 років тюрми. Зараз пропоную послухати коментар Олексія Канібаса, після чого перейдемо далі.
Подружжя зберігають дрова на суму більше 30 тисяч гривень. Не мають документів, де вони ці дрова купили. Кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 7 років.
Адвокат Олексій Кінебас коментує норму законопроекту, який Верховна Рада прийняла 10 жовтня. Тоді депутати внесли зміни до адміністративного і кримінального кодексів. Посилення покарання, зокрема, за незаконне вирубування і пошкодження дерев, в законопроекті називають вдосконаленням відповідальності.
Внесена нова стаття до Кримінального кодексу, якої раніше не було, і до адміністративного кодексу. Також нова стаття, якої раніше не було. Незаконне зберігання деревини. Тепер може бути або кримінальна, або адміністративна відповідальність просто за зберігання, перевезення або збут.
85-річна жителька прикордонної Ларинівки на Чернігівщині Ніна Шик документів на дрова, які зберігає, не має.
Хлопці привезли, десь вони заготовили, по кущах полазили. Я їм гроші віддала і поїхали. А якщо хочете не з документами, так хай же государство возить нам дрова. Я й документи буду хранити.
Вулиця, на якій живе жінка, заросла кленовими хащами.
Було б у мене здоров'я, до кого б я просила? У мене води повна дров, наваляла, обтесувала, і дрова в мене, і пались, баба, скільки хочеш.
На сьогоднішній день існує кримінальна відповідальність за незаконну порубку лісів. А законом змінено цю норму. Стаття 246 викладена в новій редакції. І тепер кримінальна відповідальність передбачена за незаконне вирубування, пошкодження дерев або чагарників, незалежно від того, чи це ліс, чи це не ліс.
Типовий на тепер ландшафт сіл півночі Чернігівської області, вулиці та занедбані двори порослі чагарниками, в основному клен американський, потенційні дрова для місцевих жителів. Узбіччя вулиць в Ларинівці та Бугринівці завалені спиляними кланами, які прибирали під час розчищення лінії електропередач або проїзної частини. Якщо без дозволів забрати цю деревину на дрова, буде відповідальність, пояснює адвокат.
Навіть якщо цих дров менше, ніж на 30 тисяч гривень, це адміністративна відповідальність. Там теж передбачений штраф. Ну, тобто, фактично, якщо ви зберігаєте там навіть одну, ну, не знаю, один стовбур, одне дерево, один якийсь пеньок, то теоретично можна говорити про те, що це деревина І ця деревина має мати документи, де ви її взяли.
Друзі, боляче дивитися на бабусю, для якої тюрма не самий гірший варіант. Я не знаю, що гірше: прожити на 2000 гривень в місяць пенсії чи сісти за грати. Але я хочу нагадати, що це все починалося. А починалося з того, що після початку повномасштабної війни скасували більше 200 лісгоспів в Україні. Замість них прийшов монополіст, державне підприємство «Ліси України», де директором є Юрій Болоховець. От в грецькій міфології є Посейдон, володар моря. В нашому випадку володар українських лісів є одна людина – це Болоховець.
Ясінянське лісове господарство. Це найбільша рубка самовільна, яку я бачив незаконно взагалі в своїй якби природоохоронній практиці. Що значить самовільна рубка? Це значить рубка, на яку взагалі немає жодних документів. Тобто тупо взяли, прийшли в ліс і зрубали те, що сподобалося їм. Тут є більше чотирьох десятків пнів і такі здоровенні товсті колоди ялини. Така рубка, вона 100% не могла відбутися без відома керівництва філії Ясінянське лісове господарство. І враховуючи масштаби, це не відбулося не без відома ДП «Ліси України». Я не знаю, чи центрального офісу, чи регіонального офісу, але це точно показник їхньої некомпетентності. Чому я вважаю, що це не без відома? Перше, дивіться, які величезні обсяги. Друге, ви думаєте, що ми знаходимося десь в диких-диких Карпатах. Та ми знаходимося від Буковеля менше, ніж 1,5 кілометра. Ми пройшли 200 метрів з дороги, яка веде на Буковель. Побачити такі великі обсяги рубок точно мали би представники лісового господарства, якби вони не були в цьому замішані. Державна екологічна інспекція Закарпатської області виявила цю рубку. В мене особисто є велика підозра, що місцеві правоохоронні органи можуть бути теж причетні до кришування цієї рубки. Ну, що вам сказати? Запікайте це слово на відео, будь ласка.
Мені здається, запікати одне слово буде недостатньо. Там треба пікати як мінімум декілька трьохповерхових речень, щоб пояснити той безлад і беззаконня, яке відбувається з нашими лісами. Але суть, про яку нам говорить природоохоронець, полягає в тому, що держпідприємства, лісники можуть валити ліси без жодних документів, так як вони і являються тим органом, який може клепати ті документи в будь-яких кількостях. Ну, наприклад, моделюємо ситуацію. Це іде незаконна рубка, вальщики кладуть ліс, приїжджають активісти, це все фіксують, визивають СОГ, слідчу оперативну групу, поліцейські так само це все діло фіксують. Але поки відбувається оця тягамотіна, де документи, чому бірки не відповідають діаметрам, уже там до цього етапу підготовлюються документи і помічниками передаються на відповідну ділянку. Тобто годину назад це була крадіжка, а через годину після того, як свіжі чернила попали в ксерокс і напечатали відповідні папери, це вже повністю офіційна рубка. Тому і судиться в такому порядку дуже складно, тому що по факту через годину, через дві документи вже є. А те, що їх не було годину-дві назад, як того вимагає закон, це буде дуже важко довести, і цим користуються. 500 кілометрів нових лісових доріг – сумнівна ініціатива. Нещодавно голова Держлісагентства оголосив про намір збудувати 500 кілометрів нових доріг, переважно в Карпатах та Поліссі. За словами чиновника, це стане можливим внаслідок реформи об'єднання більшості державних лісгоспів у єдине підприємство «Ліси України». Одним з аргументів на користь доріг – це доступ до ресурсів, який наразі просто втрачається. От в мене питання, яким чином він втрачається? Ліси – це ж не пачка молока, які можуть скиснуть. Стояли вони десятки років і далі простоять, чи не так? А також можливість проводити заготівлі у віддалених місцевостях. Що це означає? Ну от далі ми можемо бачити картинки. От перше фото – це нетронуті ліси в віддалених ділянках, як було сказано раніше. А ось уже червоним кольором відмальована дорога, яку пробили в лісі, і жовтим пунктиром підчеркнуті ділянки, вже свіжі ділянки, які почали розроблювати, тобто почали вивалювати ліси. ДП «Ліси України» в 2024 році наростили відвантаження деревини на 60%. ДП «Ліси України» з початку року відвантажили понад 700 тисяч кубометрів деревини, що на 60% більше, ніж за аналогічний період 2023 року, повідомив генеральний директор підприємства Юрій Балаховець. Друзі, я роблю висновки, що поки для звичайних людей приймаються закони, які посилюють відповідальність за храніння деревини, держпідприємства з легкої руки починають розроблювати нові ділянки, збільшують видобуток лісу щонайменше на 60% кожен рік. А які всього можуть бути наслідки, пишіть в коментарях. З Богом!